Як навчити собаку, наприклад, не боятися вибухи кульок? Ну, це майже нереально навчити собаку не боятися вибуху кульок, тому що воно страшно, воно бахкає, воно неочікувано, воно дуже точечний звук, який б'є по вухам, особливо собачим, тому що в них слух набагато краще, ніж у нас. Але допомогти собаці трошки адаптуватися на вибухи грому, на ППО, на всякі салюти, на вибухи цих шариків, да, кульок, можна навчити собаку трохи спокійніше реагувати на ці подразники. Як? Розказую. По-перше, ви починаєте бахкати ці кульки на деякій далекій відстані від собаки. Бахкаючи кульки, собака здалеку чує їх, але не так воно страшно, тому що воно далеко і звук не так б'є боляче по вухах. Тому таким чином ви, по суті, привчаєте собаку, що щось бахкає, але це типу норма, і робите так частіше, на відстані там 20 метрів якомога далі. Да? І в цей момент, коли собака може чуть-чуть злякатися, не треба її хвалити за цей зляканий стан. Тому що часто люди, типу, заспокоюють собаку, а це не є заспокоєння, це є похвала того стану, в якому собака знаходиться. Тому ваша задача вести себе спокійно, серйозно, начебто нічого не трапилось. Ну і далі, як ви розумієте, це треба робити все ближче, да, по дистанції, і собака з часом буде вже не так реагувати. Але все одно вона буде боятися, якщо ви, наприклад, лопнете шарик, кульку біля собаки. Це нормальна реакція для забезпечення безпеки свого здоров'я і свого життя. Так само, як і у людей. Якщо неочікувано бахнути шариком біля людини, ми точно злякаємось. І це нормальна реакція. У випадку вибухів, салютів, там якихось ППО, ви повинні це записати на диктофон і періодично включати в колонки, в телевізорі, просто на диктофоні. Таким чином, створюючи постійно цей сценарій, ви собаці закладуєте, що це типу норма, це таке життя зараз, да, воно то стріляє, нічого страшного в цього нема. І ще раз, да, нагадую вам, обов'язково ви повинні своєю мовою тіла і собою показувати, що все добре, спокійно. Не засюсюкайте, не давайте смаколики, не розмовляйте з собакою, тю-тю-тю, не бійся, бу-бу-бу. Да? Це вся слабкість, яку ви даєте, це все похвала її стресового стану. Єдине, що ви можете зробити, так це допомогти собаці відійти кудись в безпечне місце, в туалет, там, ванну, да, кудись подалі, в коридор, і там зробити собаці масаж. Масаж – це коли ми жмякаємо собаку, а не гладимо, хвалимо. Тому масажик допоможе розслабитись їй. Отак. Звичайно, друзі, є багато нюансів. Наприклад, якщо ваша собака гавкає на вибухи, на ППО, да, на грім, це є неправильно, тому що грім, ППО і вибухи – це небезпека. На небезпеку собаки повинні відходити в безпечну відстань, там, де тихо, там, де подалі. Розумієте? Тому, якщо вона гавкає на ці вибухи, ви робите зауваження і відпрацьовуєте так, щоб вона не гавкала на ці речі.
Також, якщо ваша собака дуже труслива характером саме, да, і ви починаєте це трошки її підтягувати, адаптувати під ці вибухи і так далі, то дивіться по собаці. Якщо собаці тільки гірше становиться, то треба частоту зменшити, да, або взагалі перестати на більший період. Треба дивитися по собаці. Якщо собака адаптується все краще, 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 то дивіться по неї і робіть так, як ви відчуваєте, щоб вона не сильно стресувала. От і все.